Ви дуже цікаву думку у своєму телеграмі пишете стосовно того, що ресурси мають працювати, і якщо вони не працюють і не приносять дохід, то це потенціал, а не ресурси. А яким чином зробити так, щоб Україна максимально була у виграші, щоб ми отримували не тільки потенціал, а насправді ресурси, доходи від них, ну і максимально гарантії безпеки? Бо тут, знаєте, на цій арені вже з'являються і пропозиції від Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки. Давайте згадаємо, що і Російська Федерація запропонувала США працювати над розробкою рідкісноземельних мінералів на окупованих територіях України. А є ще такий гравець, як Китай, який загалом фактично є лідером у світі з розробки рідкісноземельних металів.
По-перше, хочу сказати, що мова йде не тільки про рідкісноземельні метали і пропозиції Росії і Сполучених Штатів Америки. Наскільки я розумію, там взагалі мова зараз йде про створення такого собі нового Росукренерго, але в форматі вже Росамерика Енерго і постачання на європейський ринок викопного палива чи інших ресурсів, але від імені спільної американсько-російської бізнес-структури. І це, мовляв, поверне Росію на європейський ринок, бо буде вже не стосуватися санкцій. І більше, звичайно, Європейський Союз не може так просто цього залишити. Звичайно, буде шукати можливості зробити альтернативну угоду з Україною, яка буде більш відповідати європейським цінностям і не вимагати від України репарацій, як вимагають чинний варіант угоди України Сполучених Штатів Америки. Сподіваюся, що все ж таки не він буде підписаний. Ті документи, які ми поки бачимо, офіційних документів ми, звичайно, не бачили. Ми маємо тільки таку інсайдерську інформацію і фрагменти договорів, які нам скидають, і ми маємо можливість аналізувати. Так ось ці договорах, варіаціях дуже чітко видно, що гарантії безпеки Україна не отримає. Буде гарантія безпеки лише видобування, а зовсім не територій, не зовсім не тих регіонів, які знаходяться навколо. Україна втрачатиме суттєві економічні можливості і гроші в аж до 250 мільярдів протягом наступних 10 років, хоча є оцінки і втрат за таких угод і більше 1 трильйона доларів, в залежності від того, який формат угоди розглядається. І головне, Це все ніяк не стосується питання завершення війни, відновлення територіальної цілісності України. То про що ж йде мова? Про доступ до інвестицій? Ні, в такий спосіб інвестиції не прийдуть. Вже були американські корпорації в Україні, і без відповідних гарантій безпеки вони так само втратили в Луганській, в Донецькій області свої значні частини бізнесу. І ніяким чином адміністрації американські не компенсували це, не змогли захистити американський бізнес в Україні. Так само, як зараз страждає і Coca-Cola, і інші американські корпорації на українському ринку. Тому без чітких безпекових гарантій вся ця історія не буде працювати. І наостанок, жодні гарантії не будуть мати наповнення, якщо в адміністрації Трампа нарешті не зрозуміють, що неможливо відірвати Росію від Китаю чи зробити Росію інструментом в грі Сполучених Штатів Америки. Росія буде відновлювати імперію. І зараз, якщо покласти палець в рот цього загарбника у вигляді окупованих територій українських, то далі це буде окупація.
Пане Андрію, трішечки втратили ми зв'язок, маємо технічні проблеми. Я сподіваюся, зараз буквально з хвилинки на хвилинку, точніше з секунди на секунду, ми все налагодимо. Так, пане Андрію, я вас бачу і чую вже, сподіваюсь.
Да, чудово.
Так.
Чудово. Так ось за тією інформацією, яку ми маємо від обох адміністрацій, тобто наближеної і до українського офісу президента, і до американської адміністрації, ми бачимо, що є ризик широкої домовленості Сполучених Штатів Америки і Росії по інших питаннях, де Україна є розмінною монетою. Відновлення російського контролю над колишнім соціалістичним табором, це означає над Центральною Європою. Це абсолютно неприпустимі питання зняття санкцій до повернення Росії на світові ринки і технологізація подальша Росії. Це все неприпустимо. Але сподіваюся, що здоровий глузд, наші європейські партнери і спроможність України посилити власну позицію на переговорах, зрештою матиме результат, і ми не будемо підписувати такі ганебні документи.
Дуже хотілося б в це вірити, але у Сполучених Штатах Америки якраз таки наполягали на тому, що ми конкретно гарантії безпеки в цьому документі виписувати не будемо, вони там не будуть присутні. Але якщо США заходить на територію України з інвестиціями, то це означає уже автоматично гарантування безпеки. Чи можна, в принципі, цих два поняття ототожнювати?
Звичайно, не можна. Американські інтереси були в Афганістані, інвестори були і в африканських країнах, усюди, де Сполучені Штати Америки втрачали контроль. І я вже нагадав, що і так само і в Україні були американські корпорації, які були долучені до розробок покладів на сході України. І де все це тепер? Тому ні, гарантії безпеки мають бути невід'ємною частиною наших домовленостей. І більше того, ми маємо мати спільну візію подальших кроків, подальшої стратегії деокупації земель. А коли Сполучені Штати Америки на голосуванні в ООН, на Генеральній асамблеї, не підтримують резолюцію з визнанням Росії агресором і приєднуються до резолюції російських, то тут і викликає питання, що ж, чий союзник Сполучені Штати Америки? Чи маємо ми домовлятися з країною, яка не демонструє ознаки союзницького, партнерського підходу? Тому, як мені здається, і те, що останніми днями показує Макрон, в тому числі на зустрічах і на спільних прес-конференціях з Трампом, і сподівання на нову адміністрацію в Німеччині і Велика Британія. Ось наші справжні партнери, Канада, Японія. Далі питання по Південній Кореї, яка підтримала резолюцію вже в Радбезі, фактично американську. Тут питання широкі. Хто є справжніми союзниками України? Які у нас спільні інтереси? І як ми спільно ці інтереси захистимо?
Чи не складається у вас враження переділу сфер впливу, коли Сполучені Штати Америки кажуть, давайте нам доступ до ресурсів, до рідкісноземельних металів, корисних копалин, а гарантія безпеки нехай надає вам Європейський Союз?
Саме так в мене і викликає таку думку. І питання наступних кроків. Ну, те, що Україні не можна торгувати власними ресурсами і власним майбутнім фактично на крові, вестися на такий шантаж і давати можливість тиснути і тим більше визнавати отримані Україною гранти в минулому як частину внеску Сполучених Штатів Америки в якісь проекти щодо майбутнього, це абсолютна нісенітниця. Так переговори точно не ведуться. І нам потрібно посилювати власну позицію. А яка вона в нас? Які червоні лінії? Чи долучено? Я на Фейсбуці щойно опублікував пост, де з експертами ми виміряли силу української позиції, на який договір ми готові чи можемо зараз претендувати.
Без залучення громадянського суспільства і громадських експертів підтримку позиції президента на переговорах ми маємо слабку позицію. При неспроможності підняти ставки маємо слабку позицію. При недостатніх розширеності союзів і виведення розмови за рамки двосторонніх відносин Україна-США, залучення сюди наших реальних партнерів ЄС, Канаду, Японію і Великобританію, ми втрачаємо силу наших позицій. Ми можемо претендувати лише на договір формату метрополія і колонія. Україна виступає колонією по відношенню до Сполучених Штатів Америки. І Сполучені Штати Америки так само в майбутньому можуть знехтувати Україну, як знехтували Афганістаном чи Іраком. Ні, нам потрібно тут стати для Сполучених Штатів Америки Ізраїлем, так, щоб Сполучені Штати Америки бачили справжній інтерес в Україні. А це не тільки економічний інтерес, ба більше, це не економічний інтерес, це геополітичний інтерес, це цивілізаційний інтерес, що Україна може замістити в логіці Сполучених Штатів Америки Росію. Не потрібно відривати Росію, а за рахунок України деконструювати Росію, зробити так, щоб Китай залишився без сильних союзників і без достатньо міцної армії, скористатися адаптивністю і розумінням в Україні, як вести нову війну для того, щоб посилити позиції Сполучених Штатів Америки. І це було б на користь наших взаємних інтересів. Але чи готовий хтось в Україні грати в цю гру? Чи готовий хтось підрахувати, скільки Сполучені Штати Америки заборгували Україні за рахунок нехтування Будапештським меморандумом? Україна втратила через це трильйони доларів. Прямі збитки, відмова від ядерної зброї і стратегічних бомбардувальників оцінюються в нинішніх грошах більше 1 трильйона доларів. А економічні втрати України за період, коли Сполучені Штати Америки не надали військову допомогу і не відстояли територіальну цілісність України, це ще кілька трильйонів доларів. Чи готові Сполучені Штати Америки враховувати ці 2-3 трильйони доларів як український внесок в подібний фонд? Але чи підіймається це питання? Чи граємо ми в таку сильну гру? Чи ми все ж таки намагаємось послабити гру Трампа, а не нав'язати свою сильну гру? Ну, тут питання, звичайно, не до президента, до нас, до всіх.
Ну, поки що.
Чи готові ми грати більш сильно?
Риторичне питання, але будемо сподіватися на ствердну відповідь. Наразі дякую вам, пане Андрію, за дуже змістовні роз'яснення. Андрій ДЛІГАЧ, доктор економічних наук і професор Київського національного університету, був із нами на зв'язку.